В очах твоїх бачу втому, в моїх ховаються сльози. Мій український солдате, ми вистоїмо, ми переможемо.
Ці рядки для свого знайомого військового добровольця Сергія Окари та всіх захисників і захисниць присвятила жителька Полтавщини Лариса Мельник.
Не зможемо його забути. Так я просинаюся, і я
Це був перший вірш, який написала поетеса після подій двадцять четвертого лютого.
відео, яке знімали просто. Вже тридцятого червня мені довелося присвятити йому іншу поезію, бо він, на жаль, загинув.
«А ти живи». Таку назву має перша збірка, яку написала Лариса Мельник. Книга вийшла у світ чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Складається вона з двох частин.
Коли читаєш твори, написані в мирний час, а вони в мене дуже особистісні, ці твори, да? І читаєш твори, написані вже в цей час, коли почалося повномасштабне вторгнення, там яскраво відчуваєш от вже і внут-, різний внутрішній стан твій, різні емоції.
Презентація книги відбулась у Тернопільській міській центральній бібліотеці п'ятнадцятого березня. Тираж збірки невеликий, всього двісті примірників. Ознайомитись із поезіями можна на базі міської центральної бібліотеки.
Багато таких дуже несподіваних ти, я вже зустріла емоцій, які викликали сама, сама, саме ця назва. Наприклад, коли е, молода дівчина, загинув її коханий на фронті, і коли вона отримала мою збірочку, і вона сказала, ця назва, ці слова, «А ти живи», вони ніби вирвали мене із прірви цієї депресії.